Business Bay. Business Bay – це не найкращий район для життя, але непоганий, в принципі, для капіталізації, для отримання пасивного доходу, але не всюди. Business Bay – це вже такий райончик доволі старий. Тут є дуже багато старих будинків, які розглядати, ну, під таку ціль, ну, немає сенсу. Значить, на чому ми тут сфокусовані? Ми вважаємо, що в Business Bay мало де можна заробити, окрім або супер тяжких люксів, прямо супер тяжких.
Ну, в грошах там це скільки?
Ну, це 5 мільйонів доларів плюс за там якийсь маленький юніт. От прям супер тяжкий якийсь люкс, типа Bugatti, Mercedes, Jacob Co колаборації. Отакі тут будинки є, або там Opus Omniyat. Це знаковий проєкт від Захі Хадід. Її збудував, ну, непоганий забудовник в люксовому сегменті, але теж є багато поправок. Ну, коротше кажучи, ми тут сфокусовані на рівно два проєкти, на яких реально можна точно заробити, і ми бачимо це по статистиці.